І усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та транспорт Києва Узи. І в мене питання. Ось мій канал. Нічого такого особливого. Аналітика. Аудиторія. Угу, понятно. У мене питання. Чому в мене майже всі країни дивляться? У мене питання. Яка Індія, яка Німеччина, яка Філіппіни, яка Польща, в якій я був, які Нідерланди, які Іспанія, яка Бразилія, господи. І причому дивіться. Ой. О, 65. Мене Україна більше дивиться, а Росія повне гівно. Да, у мене питання. Хочете ще поржати? Давайте подивимось. Ой. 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 Е, А, Е, А, О, У, У, А, У, Е, У, Е, І, А, У, Е, І, І, А, Е, У, І, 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 У, І, І, А. У мене реально, це реально якось смішно. У, Е, И, А, И, Е, Л, Л, Е, Е, М, Е, Л, Е, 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 А, Е, А, Е, А, И, Е, Е, Стоп. Е, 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 О, Е, У, Е, С, О, Е, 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 А, Е, У, І, Е, У, А, Е, Я, У, І, Е, У, І, І, Е, Е, Е. Ну, саме найбільше це дивиться мене Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Росії! Ну от реально. Ну, якщо напишу 365. А, І, А, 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 Е. Ну реально, ви просто можете в мене запитати. Тебе тільки три країни дивиться і все. Насправді, блін, я в шоці. А, Е, У. Тим часом я відповідаю. Е, У, А, Е, І, У, А, К, Л, Е, Е, У, Е, А, Е, А, Е, Е, Е. І ви мене запитуєте, які, блін, три країни тебе дивиться 11 країн, ти розумієш? А за весь час тебе, блін, дивилася Киргизстан, Узбекистан, Ой, Чехія, Греція. Ну да, Чо? Е, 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 А, Е, А, Е, А, Е, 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 О, Е, Е, І, Е, Е, У, І, І, Е, Е. Почекайте, мені по. Е, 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 Я що, известный блогер як містер Біст? А ну давайте подивимося по порядку. А, е, а, е, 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 ай, е, е, ф, е, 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 е. Ой, господи. Німеччина там якось там тримається, скажіть мені, будь ласка. А, е, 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 А, У, І, Е, І. Ой, це був якийсь прикол в ютуб студії, чи да, чи ні, господи, я не знаю. Ну от реально. Ну, якщо думали, що оказується, мене ще й дивиться вся країна майже.
Ну, якщо можете, будь ласка, распространять мой канал по всьому Ютубу, я стану таким, як Містер Біст, але не дуже Містер Бістом, давайте хоч 100 тисяч доб'ємо чи 30 тисяч. Ну от реально, якщо вам сподобався мега ультра супер крінж, точніше мега супер прикол в YouTube студії, ставте лайки, підписуйтеся на канал і усім пока.